Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вчора, двадцять другого серпня, Путін занив, що Зе Ес У підійшли до Курської АЕС, а Д Р Г взагалі заходили на станцію та нібито били по станції артилерією. Путін звернувся до росіян українців з вимогою про те, що він дуже хоче переговорів, закликає МАГАТЕ перевірити Україну через Курську АЕС. У відповідь сьогодні диверсійні групи перебили поблизу Курчатова Росгвардію та гвардію Путіна. Працівники станції самовільно зупинили реактори, відмовились виконувати накази Кремля. Основні сили Зе Ес У наближаються до Курської АЕС. Що буде далі? Перші Д Р Г вже проводили бої в Курчатові. На першому реакторі досі висить прапор України, який окупанти не можуть зняти. Наразі перекриті під'їзди до Курської АЕС. На блоках атомної станції, що будується, все знеструмлено. Будівельники залишили об'єкт Курчатов та сама станція без світла через атаку дронів та ракет. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що прямо зараз іде бій російських окупантів силами Зе Ес У поблизу третього блоку. Станом на зараз російські силовики перекрили під'їзди до Курської атомної електростанції, повідомляє російське медіа «Важна історія». А чого ж їх під'їзди перекривати? Там дві дороги, на них блокпости поставила охорону, не проблема. Прокоментував співробітник АЕС інформацію. За словами джерела «Важних історій», керівництво рекомендувало співробітникам АЕС взяти відпустки власним коштом та евакуйовувати дітей. Крім того, що з сьомого серпня з будмайданчика АЕС поїхали вахтовики. Це сто тисяч будівельників, які мешкають у сорокатисячному Курчатові, де стоїть станція. Це десять тисяч будівельників, які мешкають у сорокатисячному Курчатові, де стоїть станція. Російський пропагандист Алекс Паркер також повідомив, що Курська АЕС готується до оборони. За його словами, нібито невеликі мобільні групи Зе Ес У помітили у Шагаровому тридцять дев'ять кілометрів до АЕС. Важна історія повідомляють про бої в Кромських баках за вісім кілометрів від АЕС, за декілька кілометрів від кордонів нашого міста йдуть бойові дії. Ситуація напружена, діє режим надзвичайної ситуації, сказав мер Курчатова Ігор Корпунков одинадцятого серпня. За його словами, всі служби підприємства міста працюють в штатному режимі, а хаос у регіоні створює психологічну напругу. Раніше співробітник Курської АЕС розповів «Важним історіям», що керівництво АЕС ніяк не інструктує персонал щодо плану дій на випадок удару по станції. Співробітники нібито працюють в бункерах із товстими стінами. На Курську АЕС припадає понад половина всієї електроенергії Чорнозем'я, район в Росії. Це одна із трьох найбільших АЕС у Р Ф. Вона складається з чотирьох блоків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.